Допомога з-за кордону. Українська діаспора з Мюнхена та Лондона подарувала на потреби армії реанімобіль. До доброї справи долучилися прикарпатські студенти, котрі навчаються у Німеччині. Разом з тамтешніми мешканцями укомплектували машину та передали бійцям переносне обладнання для штучної вентиляції легені крапельниці. Загальна сума гуманітарної допомоги склала близько 15 тисяч євро.
Цей автомобіль повністю пройшов стандартизацію в Німеччині. Перед підготовку продажну ми його закупили, і він повністю придатний для транспортування важкохворих. Діаспора, крім автомобіля, ще допомагає, значить, медикаменти.
У салоні можна розмістити двох хворих. До того ж, є можливість не лише надавати їм невідкладну допомогу, але й проводити операції. Повітряні подушки забезпечують людині практично нерухоме положення, що буде вельми доречним під час їзди розбитими дорогами. Волонтери розповідають, дуже ретельно вибирали підрозділ, якому подарувати авто. Свій вибір зупинили на 81-й десантно-штурмовій бригаді, яка перебуває у зоні бойових дій. Кажуть, такого реанімобіля бійці там не мають.
Є щось подібне, тобто звичайна швидка допомога, яка, по суті, такі функції не може виконувати. Тобто в швидкій допомозі, як правило, можна просто перевести хворого, ну там зробити якусь перев'язку. Тут вже практично людину можна врятувати. Плюс, якщо потрібно буде її перевести на величезну відстань, наприклад, там з Щастя в Харків, відповідно, машина спокійно може відвозити на такі великі відстані.
Вже незабаром реанімобіль з подарованим обладнанням поїде на схід. Разом з ним передадуть і допомогу від місцевих благодійників, зокрема від волонтера Світлани Оришко, натільну білизну та берці для бійців. Крім того, вона долучилася до ремонту машини.